Показую свої покупочки з каталогу. Замовила для себе новиночку каталога. Це крем з SPF 50. Він легкої текстури, містить також вітамін Е. Підійде навіть для чутливої шкіри. Проти гіперпігментації. Рекомендую. І наша преміальна лінійка серія NovAge Plus. Для себе я замовила нічний крем насичений. Він підійде для комбінованої, сухої та нормального типу шкіри. Це клінічно доведені результати, тому користуюся і вам рекомендую. При покупці серії NovAge на суму 800 гривень компанія пропонує ось такий крем для рук з SPF 25 в подарунок. Мені прийшло два таких крема з SPF 25 проти пігментації для ваших ручок, щоб ваші ручки виглядали гарно та доглянуто. І ще замовляю для себе ось такі масочки. У нас зараз на їх знижечка йде. Це маска смузі для волосся, банан та авокадо. Вона гарно живить, зволожує та відновлює волосся. Цієї пачечки мені вистачає десь на 3 використання. Рекомендую, дівчатка, звертайтесь.